Сьогодні ми поговоримо про сухість піхви. Стан, який викликає такий дискомфорт, що деколи жінки не знають, куди себе подіти і що зробити, аби тільки позбутись цих відчуттів. Печія, свербіння, деколи навіть мало не больові відчуття в ділянці зовнішніх статевих органів. Через це відразу до статевого життя і дискомфорт, постійний дискомфорт, який заважає нормально себе почувати і нормально жити. Ось що таке сухість піхви. То чому виникає такий стан і як себе поводити, щоб його позбутись? А позбувшись, не дозволити йому з'явитись знову. На самому початку цього відео я хотів би зауважити, що насправді сухість піхви – стан, який притаманний для жінок більш старшого віку. І виникає він переважно в пременопаузальному або менопаузальному віці жінки, тобто тоді, коли яєчники поступово зменшують продукцію свого головного гормону – естрогену. Саме цей гормон, естрадіол, забезпечує адекватний обмін речовин у стінках слизової. Саме він е, сприяє нормальній роботі численних залоз, які зволожують стінки піхви. Саме він підтримує достатню продукцію глікогену е, клітинами слизової піхви, що вкрай необхідно для її нормального функціонування. Отже, саме завдяки всім цим механізмам і реалізується позитивний вплив естрадіолу на нормальний стан слизових оболонок. Знаючи про те, що е, саме в пременопаузальному і менопаузальному періодах життя жінки продукція естрадіолу невпинно знижується, тоді стають зрозумілими механізми і причини виникнення сухості піхви саме у жінок пізнього віку. Але в цьому відео я хотів би акцентувати увагу на виникненні подібної проблеми у жінок саме молодого віку, тобто жінок, у яких яєчники ще працюють нормально, виділяють достатню кількість гормонів. То чому ж тоді сухість піхви і всі, ну так би мовити, принади, пов'язані з нею, можуть виникати у молодих жінок? Щоб пояснити це, давайте ще раз повернемось до тих механізмів, які забезпечують нормальний стан функціонування слизової. Отже, перша причина – це порушення роботи залоз слизової оболонки. Далі – порушення захисної функції нормальної мікрофлори піхви. Ну і те, що слідує за ним, це порушення кислотності вагінального вмісту. Тому не дивно, що досить популярною причиною появи сухості піхви саме у молодих жінок можуть бути хронічні запальні процеси піхви і вульви, власне, при яких і порушиться кількісний, якісний склад нормальної мікрофлори піхви, Порушиться кислотність вагінального вмісту, витончується слизова оболонка піхви. Ну і, власне, всі ці механізми і призводять до появи тих дискомфортів, які притаманні сухості. Тому вкотре я не рекомендував би затягувати із зверненням до лікаря та своєчасним і повноцінним лікуванням будь-яких запальних процесів піхви або шийки матки. До речі, в деяких фізіологічних випадках також можуть з'являтися ознаки сухості піхви. Наприклад, під час вагітності, при лактації, деколи навіть напередодні менструації. Хоча й в цих випадках, на мою думку, мали би приєднуватися якісь додаткові фактори, які можуть посилювати ці прояви. Декілька слів про лікарські засоби. Протиалергенні, протизастудні, протиастматичні засоби можуть знижувати продукцію слизу залозами піхви. Такий же ефект притаманний деяким антидепресантам. Ну і заради справедливості, правда, я хотів би зазначити, що подібний ефект все ж таки перераховані мною медикаменти, як зазвичай, проявляють при їх більш тривалому застосуванні. Зрідка ми говоримо про те, що стрес, ну, особливо виражений, тривалий, ну і взагалі нервове перенапруження можуть стати чинниками, які сприяють виникненню симптомів сухості піхви. А от на особливу увагу заслуговують різноманітні засоби для інтимної гігієни. Застосування ряду гелів, мила, які містять так звані жорсткі луги, здатні порушувати нормальний баланс мікрофлори піхви, що неминуче призведе до її сухості. Ну а якщо ви користуєтесь ними часто, то отримуєте чудовий шанс набути проблему. Те ж саме я можу сказати про спринцювання, яке ряд жінок використовує з гігієнічною метою. У мене є запитання до таких жінок. Що ви збираєтесь вимивати з піхви? Невже є там якась грязюка чи якийсь інакший бруд? Єдине, до чого можуть призвести спринцювання – до вимивання нормальної мікрофлори і слизу. А до чого призводять такі ситуації? Тільки що я про це розказував. До речі, я ледь не забув згадати про жінок, які використовують вагінальні тампони з гігієнічною метою не тільки під час менструації. Саме їм я рекомендую ще раз подивитись відео про правила використання вагінальних тампонів, адже саме Часте використання тампонів може стати додатковим фактором, який призведе до сухості піхви. До речі, посилання на це відео зараз ви можете побачити на екрані. Ну і наостанок декілька слів про способи лікування сухості піхви. Зрозуміло, що метод лікування в першу чергу залежатиме від причини, яка її викликала. Про ситуації, зумовлені гормональними порушеннями, ми поговоримо в одному із наших наступних відео. А якщо ж причиною сухості виступає, припустимо, запальний процес, то зрозуміло, що в першу чергу слід позбутись запалення. Ну і не в останню чергу слід подбати про адекватні гігієнічні дії. Я підкреслюю слово «адекватні». Не використовуйте гігієнічні засоби з високим вмістом лугів. Не користуйтесь тампонами поза менструацією, ну хіба може у якихось виключних випадках. Не спринцюйтесь, в тому числі тими такими в лапках чудесними засобами, про які реклама зараз є мало не на кожному кроці. Ну і звичайно, за появи будь-яких симптомів, які можуть супроводжувати сухість піхви, зверніться до лікаря. Отже, бачите, у деяких місцях все ж таки повинно бути волого, незалежно від погоди. Будьте здорові, дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал.